Я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне місце. Їхав я. І наїхав на маленькі якісь штучки, попрокалували колеса. У нас би зробили, коротше. А ці не хочуть. І вони замість того, щоб там за пару паунтів мені просто відремонтувати колеса, вони два нові колеса, бортировка, разбортировка, балансировка нарахували мені 250 євро. А тут залишилось, ну не знаю, півмісяця до того, щоб міняти на літню резину. Розумієте? Коротше, поїхали, показую. Задача яка? Подомкрачуємо чуть-чуть колесо, я думаю, з цим і жінка будь-яка справиться. І далі, далі показую. Чисто піддомкратити до того, щоб колесо вращалось, і ніпелем вниз. Вам знадобиться отакий інструмент, щоб викрутити ніпель, для того, щоб можна було оце туди залити. Він панти коштує 2-3 євро. Делаем. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не знайдете. От воно доспустило, перестало шипіти. Хоп, все, викрутили, сняли, цього нам достатньо. Коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває знутрі мелкі пори, ваше колесо не спускається. Да, закручую. Все, залили ми цю історію. Откручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Берено, але не дуже сильно, щоб не сорвати, бо воно ж там маленьке. Чуть-чуть під усилием. Все, вистачить. Будь ласка, тепер беремо насос наш і качаємо. Машину ще не здомкрачуємо, бо ну колесо ж спущено. Я 2,4 качаю. 2,4 атмосфери накачаю, це 35 PSI, типу по-британськи. Все, стоїмо, ждемо. Так, дивіться, накачав я 2,4 атмосфери, 35 PSI. Все, знімаємо. Опа, готово. Так, треба прокрутити колесо, щоб воно там трошки розподілило.